Влада. Ти і гортайте.
Сашко Дерманський, теплий віршик для мами.
Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Калачі. Мама вчинила тісто, гарненько замісила та й напекла калачів. А Олесі Івасові, по жайворонкові. От той калач, який мама послала на столі, прохолов від жару та й каже: "Хочу свій рід перевідати. Ану ж, мої родичі, признавайтеся, не цураєтесь, чи багато нас є?"